У селах Пасічна та Битків, які знаходяться на території Битків-Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища, спеціалісти продовжують фіксувати вихід на поверхню нафти й газу. Результати регулярних планових замірів свідчать, що вміст концентрації метану в повітрі зростає. Найбільше турбує те, що газ виходить на поверхню біля навчальних закладів. Тут ситуацію змушені тримати під пильним контролем.
Найбільший рівень метану в тринадцятому фільтрі ми зафіксували чотири відсотки. Тобто для того, щоб ми мали змогу зорієнтуватися в ситуації, порівняємо, наскільки це є відхилення від дозволеної межі, тобто від нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка.
Хлопчаки говорять, що знають про небезпеку виходу газу. У школі про це попереджали.
Каже, наймити сірниками, сірниками не ходили і не курили, бо буде газ, може десь відтікати. Як зірветься, то ціла школа піде.
Ще однією бідою промислових сіл є забруднення криничної води. Наприклад, з колодязя битківчанина Василя Юрчилюка можна вичерпати не тільки воду, але й нафту. Таке лихо, розповідає чоловік, сталося ще навесні цього року.
Ця біда сталася екологічна відтоді, коли було закрите Битків-Бабчинське родовище. Відтоді е, і появилася у нас у колодязі нафта. Ну, я замітив, просто замітив, прийшов, хотів набрати води, а вийшло там така пляма жирна.
Факт появи у криниці нафти підтверджують і фахівці нафтогазовидобувного управління. І теж пов'язують цей процес із різким зупиненням роботи найбільшого родовища краю. Стверджують, нафті й газу під землею нікуди діватись, от і шукають шляхи виходу на поверхню.
Вже більше року, як свердловини Битків-Бабчинського родовища знаходяться на замку, і ми не здійснюємо видобуток нафти. І наші спеціалісти вже частіше фіксують вихід на денну поверхню нафти, зокрема у криницях місцевих населень, місцевого населення громади Биткова та Пасічної.
Проби з даної криниці беруть вп'яте за рік. Концентрація нафти надто висока.
Два тижні назад ми відбирали тут останню пробу, і тут було зафіксовано вже понад десять міліграм на, нафти на літр води, ну, що є неприпустимо для питної води.
На обійсті Юрчилюків живе сім людей, а ще є худоба. Води треба чимало. Із власної криниці беруть тільки на технічні потреби, і то не завжди. Доводиться просити воду по селі.
Хіба що таке десь ванна, туалет, отаке, о, все. Більше нічого. А в таку воду ми привозимо, доставляємо самі. Самі ніхто нам не привозить, самі вже майже вже зараз рік.
А звідки берете цю воду?
Ну, їздимо, питаємося по колодязь, то з Пньова возимо.
Найбільша проблема із привозом води взимку. Складно доставити, а ще складніше зберігати. Вода миттєво перетворюється в лід. До речі, і в найближчої сусідки родини Юрчилюків, пані Марії, теж така проблема. Десь колись зауважують масні плями на криничній воді. Вихід для селян є, але дороговартісний. Або постійне відкачування води і встановлення дорогих фільтрів, або будівництво альтернативних джерел водопостачання.
Наразі ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» вивчає можливість пробурення водної свердловини на цьому обійсті та спочатку мають дослідити, з яких горизонтів і з якої глибини надходить нафта. Аналогічна ситуація і в селі Пасічна. Нафту знаходять у криницях, а газ у ріці.
Газ виходить через воду, видно, то графони такі от аж вверх запалюють сірником, навіть спалахує і гасне, бо то таке невеликі дози такі. Ну, дози, як сказати, то ж проривається. Це тут можна побачити, на ріці сильно на Бистриці дуже, вздовж ріки десь і внизу там є, і вверху десь в теченні може пів кілометра. А це булькає вже років, ну, десь двадцять, певне, що так всюди. То, то в хатах побільше було, тепер вже менше, то десь, десь може, то не з одної скважини, а ще з другої якоїсь.
Коли експлуатувалося Битків-Бабчинське родовище, так, ми проводили щотижневі заміри у населених пунктах, я вже казав, Битків, Пасічні. По Биткові було в межах все норми. От не було, ну, ми ніколи не фіксували вибухонебезпечну концентрацію, це від трьох відсотків до п'ятнадцяти відсотків вмісту метану в повітрі. Ми ніколи не фіксували його ні на території початкової школи, ні на території загальноосвітньої ЗОШ у Биткові. Були концентрації один-два відсотки, ну тепер ми фіксуємо три, п'ять і, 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 і більше. А на території Пасічної, на жаль, ми фіксували і тоді підвищений вміст і три відсотки, і два з половиною, і три з половиною відсотка. Ну, це зв'язано з, вже з геологією, з тектонікою. Там просто газ сам по собі виходить в руслі річки Бистриця Надвірнянська на денну поверхню.
Але навіть тоді ці показники були набагато нижчі. Тепер вони перевищують норму на п'ять і більше відсотків. Нафтовики кажуть, про екологічне лихо говорили ще до зупинки роботи Битків-Бабчинського нафтогазоконденсатного родовища. І шляхи вирішення проблеми бачать у негайному відновленні його експлуатації.